Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу я, Анастасія Васько. Вітаю. І далі говоримо про таке. Ворог атакував Павлоград. Загинула людина, понад п'ятдесят поранених. Серед них діти. Досвід Дніпра. В норвезькому Драммені мер Дніпра Борис Філатов зустрівся з місцевими рятувальниками. Без калюж та підтоплень. У районі кільцевої розв'язки по вулиці Старочумацькій ремонтують зливовий колектор через його аварійність. Атакували мирне населення. Окупанти завдали ракетного удару по житловому будинку Павлограда Дніпропетровської області. Попередньо застосували п'ять балістичних ракет типу «Іскандер-М». Запуск був із Воронезької та Ростовської областей на Росії. На жаль, загинула людина. Багато постраждалих, серед них діти. Понівечено більше тридцяти багатоповерхівок, дитячий садочок та двадцять сім магазинів. Триває пошуково-рятувальна операція.
Страшних пошкоджень зазнав п'ятиповерховий житловий будинок. Після влучання ракети він загорівся. Валентина, переселенка з Курахового, у спробі втекти від російського терору він наздогнав жінку в іншому місці.
Мы пришли, уже это случилось. Мы этого не видели. Только слышали, що громко, і все. З Курахова ми привикли до цього. Нас там, за що ми доїхали туди, сюди, приїхали, таке ж там.
У квартирі жінки є пошкодження.
Вікна в залі, в залі кухні, в спальні, двері, в хаті.
В одній з квартир знайшли лежачу жінку. Перевірити її стан прийшла сусідка.
Зайшли разом з поліцейським і знайшли її на полу, викликали скору. Скора приїхала, подивилася, що нема візуальних травм, і уїхала. Жінка маломобільна, виявилося, що її цей єдиний брат загинув двадцять шостого серпня. Чи похорони були, чи загинув, я точно не знаю, але що його збила машина, і більше родичів нема.
На жаль, не обійшлося без жертв. По офіційним даним, загинула одна людина, ще більше п'ятдесяти постраждали. Найменшому чотири роки. Люди мають поранення різної тяжкості, є й важкі. У них рвані та різані рани, переломи, забої, черепно-мозкові травми.
Три. У нас три. На мене дивимось. Щока, рот.
На місці працює криміналістична лабораторія, вибухотехніки, психологи та рятувальники. Допомогу надають всім, хто її потребує. Валерія Девятко, Орина Ягяєва, Дніпро ТВ.
На місці у Павлограді знаходиться наша журналістка Орина Ягяєва. Орина, вітаю! Ти поспілкувалася з мешканцями. Що говорять люди про терористичну атаку Росії та що ти побачила на місці? Тобі слово.
Вітаю, колего. Наразі перебуваємо в одному з житлових будинків, який був пошкоджений під час ракетного обстрілу у Павлограді. І саме зараз перебуваю у квартирі в одному з будинку. І поруч зі мною стоїть Іван, який місцевий цього, цієї квартири. Іван, вітаю. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній день, як все почалось, де ви були?
Я лежав ось тут на, на кроваті, відбувся вибух, все вилетіло, окна порозліталися, я вибіжав у коридор. Тобто тут все, якщо придивитися, осколками посічено. Мене врятували ось ці от ш- шкафчики. Э, Если бы не они, меня бы тут порезало конкретно. Ну, нет, с родителями.
Ви були сам вдома?
Все были дома.
Як, як батьки?
Нормально.
А де вони були під час?
А, та, в тій кімнаті в дальній.
Може, ми пройдемось по квартирі, покажете в, в іншій кімнаті, скільки, які ушкодження. Ви взагалі тут скільки живете?
вісімнадцять лет с рождения.
Угу. Бачимо, квартира, вона вже тут трішки, ви вже поприбирали, так, я бачу скло, але воно все одно тут позалишалось. Це кухня, так, ви, я так розумію?
Так, це кухня, все теж повилітало. У мене є фото, відео.
Ага. Це як все спочатку, так, було перші хвилини?
Е, ну, ні, це вже як прибрали. От є відео. Здається, ось це.
Угу, бачимо, все розтрощене.
Так, ось це от. Одразу після прильоту.
А, а як скло попало на вас?
Ну, пара царапин есть, но то не страшно.
Угу.
Так.
А що в вітальні у вас там теж випало?
Там балкон, ну, можемо пройти туди.
Ага, давайте пройдемось трішки.
Теж на балконі всі вікна повилітали.
А ви взагалі під час тривоги кудись сховаєтесь, може, в укриття ходите?
Взагалі ні, ніколи не ховалися.
Ага.
От максимум так в коридор.
Ага. Здравствуйте, вітаю.
Проходьте.
Це дідусь, можемо його з ним підзняти, якщо він попаде? Ви були тут під час обстрілу?
Да.
А як вас звати?
Іван Ніколаєвич.
Іван. Як ваш онук, я розумію, так, Іван? Так.
Да.
Ви почули вибух, щось сховались кудись? Ви не ушкоджені взагалі?
У мене ноги больні.
Ви якось злякались?
Ну як? <laughs> Раз такое дело, то <laughs> больной, не больной. А
Ви взагалі часто чуєте вибухи от, у Павлограді? Як ви взагалі тут живете?
чую я хорошо, но я не прислухаюся. Я не всегда у телевізора.
Ви були під час вибуху тут, на цьому місці?
Ну, я вже й не помню.
Добре, я бачу, ви, у вас їжа, тому бажаю вам гарного апетита. Так, це балкон, так? Він у вас, Іван?
Так. Все повилітало також.
Угу. А я бачу, рама залишилась, так?
Ну, щось уціліло, двері вціліло на балконі. Двері вціліло, там якесь одне вікно вціліло, все.
Балконна рама, а все пластиком весь повилітав.
Ви батько, так?
Скла немає. Да, я батько.
Ага.
Я батько.
Розкажіть, ви як пережили обстріл? Я знаю, з двох часов,
Ну я живий, не порізаний, нормально.
знаю, з двох часов ночі, так, у вас тут?
Так.
П В О працювало.
З двох, двох часов ночі, ночі, так, тут по всьому посілку. Шахеди літали, ми їх чули.
Хтось з знайомих постраждав, не постраждав, всі ціли.
Постраждали, знайомі, ось під низом сусіди. Е, Склом посікло дідушку, е, руку хтось зламав, комусь голову посікло сусідям. Ну, нам ще пощастило, у нас, бачите, всі якби то цілі, у всякому разі.
Ви вже ходили оформлювати якісь документи?
Ось ні, зараз дружина. Дружина оформлює документи. На, на неї власність, вона зараз там заяву пише.
Що будете робити? Зараз от прибираєте, будете залишати?
Пленкою обшивати. Да, будемо залишатися, куди діватися. Зараз всі окна обіщу пленкою, а там, далі, далі будемо дивитися, що там, яка допомога буде. Міняти вікна. Що можна восстановити, он скло, якщо буду восстанавливати. Ну, все. Ну, а що, будемо далі жити, я не знаю, що далі буде.
Я бачила, у деяких сусідів взагалі навіть двері вхідні повилітали, так?
У нас теж вилетіли, я просто що я їх поправив, це ж одна двері, а там інша. На цій зараз замки не один не працює. Я не знаю, ну вони не працюють. Ті двері, вони просто всунуті, а так вони їх можна так ногою пхнути, вони випадуть просто-напросто. От, двері повилітали у всіх. От. У нас хоч вони ще більш-менш цілі, їх можна, двері ще можна поправити. От.
А скільки вибухів чули?
Там много.
Потужних, потужних два. Один був дуже потужний, коли після кого, якого все вилетіло, а потім був ще один, ну то може вже був дрон.
После которого все вылетело.
От, він був не, не такий потужний. Ну от самий сильний потужний, я так розумію, це ото по садіку прилетіло.
Дякую вам. Тож, коли ми почули всі слова мешканців цієї квартири, на вулиці люди досі приборкують пошкодження, вибирають, прибирають скло у квартирах, багато пошкоджених, півсотні на даний час мені відомо, півсотні постраждалих, одна людина загинула, на жаль.
Та нема за що.
Тож ми слідкуємо далі за всією інформацією. Вам слово.
Це була Орина Яяєва з місця прильоту у Павлограді, а ми рухаємося далі.
Міський голова Борис Філатов після підписання угоди про взаєморозуміння між Дніпром та Драменом зустрівся з надзвичайниками цього норвезького міста. Під час своєї лекції Борис Філатов розповів про досвід Дніпра у подоланні наслідків російських обстрілів. Йшлося про пропрацьовані міськими службами протоколи дій під час блекаутів, техніку, яку задіюють під час розбору завалів та рятувальних операцій, альтернативні канали зв'язку та способи підтримки систем життєзабезпечення міста. Далі цитата. Саме практичні речі відгукуються в серцях людей, коли вони можуть ставити запитання про конкретні випадки та чути особистий досвід. Це те, що гучніше за офіційні промови і глибше за телевізійну картинку, підкреслив мер Дніпра. Під час лекції також транслювали відео, де видно, з якими руйнуваннями доводиться стикатися Дніпру через обстріли росіян та які виклики стоять перед рятувальниками, комунальниками, лікарями та силовиками міста.
Я дякую вам за вашу презентацію. Це було дуже сильно. Викликає багато думок та емоцій. Я побачив, що багато чого можу взяти для себе.
Без калюж та підтоплень. У районі кільцевої розв'язки по вулиці Старочумацькій ремонтуватимуть зливовий колектор через його аварійність. Вже провели підготовчі роботи. Старий колектор збудований ще за радянських часів із численними порушеннями та дефектами. Тут розходжені трубопроводи, через що є просідання, тріщини та руйнування. Через усе це очищення цього колектора давало лише короткостроковий результат. Вода, що поступає з дворів, вже з відремонтованих мереж, не встигала відійти. Щоб мінімізувати незручності для водіїв, роботи проводитимуться у вихідні дні. Із сьомого по дев'яте вересня кільцевий рух на жилмасиві Калинівський буде перекрито.
Ремонт необхідно зробити ремонт даного зливового колектору. Без цього ми не забезпечимо надійного водовідведення і підтоплення будуть повторюватися. В районі е, кругу, тут де кільцевий рух автотранспорту, у нас буде розпочато, так сказати, перший етап робіт. Ми будемо виконувати роботи. Якщо бачите, оце де машини зараз повертають, оце в цьому місці, де тут у нас є колодязь на кругу, і до цього клинчика.
М'ясо, картопля фрі та бургери. Такими стравами забитий буфет в одній із шкіл Дніпра. Крім цього, годують безкоштовно учнів молодших класів та дітей пільгових категорій. Цьогоріч за обід школярів відповідають дві компанії. Щодня раціон змінюється. Обов'язково є гарнір, м'ясо, овочі та фрукти. Представники компаній прислуховуються до побажань батьків та дітей.
Ще. Ще, будь ласка, можна салат?
Справжній шведський стіл у гімназії номер сорок п'ять. На вибір різні гарніри, м'ясо та випічка. Кирило, учень шостого класу, обрав свої улюблені страви.
Мені подобається бред, макарони, котлети, сосиски, всяке Мясне.
Учнів молодших класів та пільгових категорій у їдальні годують безкоштовно.
На сніданок макаронні вироби, м'ясце. Нашу гімназію сорок п'ять забезпечує харчуванням «Контакт Продрезерв». Велике дякую їм за це. Продукти в них якісні, в вільному доступі можуть зайти батьки, поспостерігати за тим, як готується їжа.
Годують за системою «базова кухня», тобто приготування відбувається у школі.
Зі склавшоюся ситуацією в нашій, в нашій країні було прийнято рішення про ланчбокси. Тобто їжу приготували і розклали в ланчбокси, і у разі повітряної тривоги, коли вона застає дитину під час споживання їжі, дитина закриває ланчбокс і спускається до укриття.
Крім цього, компанія постачає вже готові обіди до п'яти шкіл міста. А ось у гімназії сорок шість дітей обслуговує інша компанія. За день годують понад вісімсот учнів. У навчальному закладі кейтерингове харчування.
Мені подобається те, що порції розділені на секції, тому дитинка кожна може обрати собі те, що їй не подобається, наприклад, не їсти, а те, що подобається, звичайно, з'їсти.
Готові обіди привозять о п'ятій ранку та підігрівають перед прийомом їжі. Аби продукти не зіпсувалися, використовують метод шокового охолодження.
Дуже важливо, що готові страви, вони доставляються і подаються нашим діточкам в індивідуальній порційній упаковці. Що це дає? Це такий спосіб, єдиний спосіб, який забезпечує санітарні вимоги.
Мають можливість харчуватися, це ті діти, які відвідують заклад освіти в режимі офлайн, тобто приходять на навчання до школи, то мають право на таке харчування десь приблизно понад сорок чотири з половиною тисячі дітей.
Цьогоріч кейтерингове харчування буде у ста сорока дев'яти школах Дніпра. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Готував прорив окупантів до Покровська. Ес бе у затримала агента Еф ес бе. Зловмисник розвідував локації особового складу та важкого озброєння зе ес у поблизу райцентру та сусіднього Мирнограда. ес бе у затримала фігуранта за місцем проживання. Ним виявився сорокарічний місцевий житель, який потрапив у поле зору Еф ес бе як прокремлівський коментатор у чатах телеграм-каналів. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон та комп'ютерну техніку із доказами злочинних дій. Слідчі ес бе у повідомили чоловіку про підозру.
За результатами чергового засідання групи «Рамштайн» західні партнери нададуть Україні більше озброєння. Так, Німеччина поставить ще дванадцять гаубиць на суму сто п'ятдесят мільйонів євро. Шість з них цього року, ще шість наступного. Окрім цього, Берлін разом з Данією та Нідерландами передадуть ще сімдесят сім танків «Леопард один А п'ять». Канада надасть велику партію двигунів для некерованих авіаційних ракет та тисячу триста боєголовок до них. Сполучені Штати Америки виділять двісті п'ятдесят мільйонів доларів військової допомоги. Крім того, С Ш А з європейськими компаніями та Україна працюють над розробкою і заміною радянських комплексів П П О С триста і ракет повітря Р двадцять сім. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає... Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо сумного. У ході російсько-української війни у віці п'ятдесят два роки загинув колишній переможець та призер чемпіонатів України з фехтування, майстер спорту Ігор Храмцов. Він отримав важке поранення під час обстрілу під Покровськом. За його життя боролися лікарі, але врятувати не змогли. Храмцов вступив до лав Нацгвардії України у березні дві тисячі двадцять другого року. У нього залишилися дружина та двоє дітей. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Верховна Рада призначила Матвія Бідного міністром молоді та спорту України, який до цього з листопада дві тисячі двадцять третього року був виконувачем обов'язків очільника відомства. Серед своїх першочергових завдань він розповів про план дій щодо недопуску росіян і білорусів до Олімпіади дві тисячі двадцять шість, яка відбудеться з шостого по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять шостого року у Мілані та Кортіна де Ампецо.
Маємо план дій, щоб не допустити їх до Олімпіади. Усе анонсувати не буду, серед іншого, заявив він. Ярослава Магучих з Дніпра продовжує переможну ходу турнірами зі стрибків у висоту серед жінок у своєму золотому медальному дві тисячі двадцять четвертому році. Черговим таким став етап Діамантової ліги у Цюриху, змагання якого проходили під акомпанемент, акомпанемент сильної зливи, де вона святкувала успіх. У перших двох спробах їй не вдалося взяти сто дев'яносто три сантиметри, після чого вона змогла підкорити позначку сто дев'яносто шість. На жаль, два метри один сантиметр вона подолати не змогла. Інша українка Ірина Геращенко стала третьою з результатом сто дев'яносто три сантиметри, поступившись за кількістю спроб другим місцем Ніколі Оліслагерс з Австралії. Магучих таким чином стала переможницею етапів Діамантової ліги в Стокгольмі, Парижі і Лозанні. Фінал турніру відбудеться тринадцятого-чотирнадцятого вересня у Брюсселі. Оксана Бутурчук з Нікополя покращила свій рекордний медальний залік нагород, завойованих на Паралімпійських іграх з легкої атлетики України. Срібло здобуте у Парижі з бігу на дистанції сто метрів у класі С дванадцять разом з гайдом Микитою Барабановим з Запоріжжя стало для неї дванадцятим. Інша переможна представниця нашого регіону, плавчиня Ірина Пойда, разом з Ярославом Семененком, Анною Гонтар та Олександром Комаровим з європейським рекордом стали бронзовими призерами в мікс-естафеті чотири по п'ятдесят метрів комплексним стилем. Людмила Кіченок з Дніпра, яка разом з Єленою Остапенко з Латвії зіграють у фіналі жіночого парного тенісного турніру United States Open дві тисячі двадцять чотири, в незалежності від його результату, забезпечила собі рекордні призові в кар'єрі. Наразі вони вже мають чек на триста сімдесят п'ять тисяч доларів на команду по сто вісімдесят тисяч з половиною тисяч кожній. Перемога у фіналі може подвоїти для них цю суму. Зазначимо, що раніше найбільші призові сто тридцять дві тисячі двісті сімдесят сім доларів Людмила отримала за вихід до фіналу Австралія Open. Що стосується нинішнього вирішального поєдинку на ю ес Open проти інтернаціонального дуету Крістіни Младенович Франція Чан Шуай Китай, то, на думку букмекерів, українсько-латвійська пара є фаворитом матчу за титул. На їхню перемогу дають коефіцієнт один шістдесят п'ять, поразка оцінена у дві цілих тридцять чотири сотих. Форвард саудівського, саудівської Ара-, клубу Саудівської Аравії Аль-Наср і збірної Португалії Кріштіану Роналду, відзначившись за нею голом у ворота команду Хорватії в матчі Ліги націй, став рекордсменом і автором рекордного першого в історії футболу гравця, який забив дев'ятсот м'ячів в одній тисячі двісті тридцяти шести зіграних поєдинках. Ліонела Мессі за кар'єру сімсот тридцять вісім голів, легендарного Пеле сімсот шістдесят два. Рівно половину, чотириста п'ятдесят з дев'ятисот, Кріштіану провів за мадридський Реал, сто сорок п'ять за англійський Манчестер Юнайтед, сто тридцять один за збірну Португалії, сто один за італійський Ювентус, шістдесят вісім за Аль-Наср Саудовської Аравії і п'ять на початку кар'єри за португальський Спортінг.
Збірна України має стати переможцем групи Б один Ліги націй з футболу, подібне на сорок три відсотки, спрогнозували аналітики порталу Футбол Meets Data. І друге місце у квартеті двадцять сім відсотків, третє дев'ятнадцять відсотків і четверте одинадцять відсотків. Завершуючи тему шкіряного м'яча, хочу вибачитися і спростувати за оприлюднену раніше інформацію про те, що нібито головний тренер чоловічої збірної України з футзалу Олександр Косенко водночас очолив і дебютанта чемпіонату Екстраліги України Дніпровський футзал «Атлетік». Повідомлення не відповідає дійсності. Олександр Петрович повністю зосереджений на роботі з головною командою країни, з якою ми бажаємо йому успішного виступу на прийдешньому чемпіонаті світу, який стартує п'ятнадцятого вересня в Узбекистані. І на завершення один з лідерів вітчизняного баскетболу Дніпровський Дніпро, для якого особливо зірковим був крайній минулий сезон, за підсумками якого він вдруге у своїй історії став чемпіоном Суперліги України і вчетверте завоював національний кубок, завершує підготовку до старту нового. Один з лідерів вітчизняного баскетболу Дніпровський Дніпро, для якого особливо зірковим був крайній минулий сезон, за підсумками якого він вдруге у своїй історії став чемпіоном Суперліги України і вчетверте завоював національний кубок, завершив підготовку до старту нового. Втім, як в унісон стверджують головний тренер і його підопічні, на лаврах почивати і святкувати абсолютний успіх практично було ніколи, адже майже відразу після заслуженого нетривалого перепочинку команда знову повернулася до реабілітації, відновлення сил і початку роботи.
Трохи ми перепочили після тяжкого сезону, перепочили, мабуть, десь місяць, але ж місяць відпочивали тільки ветерани, а молоді хлопці десь тиждень, і потім вони взялися за роботу, індивідуальна робота, тактична робота. Ми працювали тут, працювали в тренажерному, в тренажерному залі. Я вважаю, що хлопці дуже добре підготувалися, і, але ж покажуть ці все ігри. Початок сезону непростий у нас, Єврокубок ФІБА з дуже хорошим суперником, тому ми очікуємо ці ігри. І це будемо так, покаже, покаже, як ми готувалися, як ми будемо готові до сезону Суперліги.
Тренер дав відпочити десь місяць, а потім вже спочатку так, по вільній програмі ми тренувалися, хтось індивідуально з тренерами, а потім вже десь на початку, о, наприкінці е, липня вже почали так офіційно з командою тренуватися. Тобто десь, десь над фізикою на початку працювали, а зараз вже біль, чим ближче до товариських ігор, то ближче над тактикою вже працюємо.
Справжнім відкриттям минулого сезону не тільки на вітчизняних теренах, але і на міжнародних став центровий Дніпра Даніл Сипало. Разом зі збірною України він завоював срібні медалі чемпіонату Європи Ю двадцять в дивізіоні Б, що гарантувало нашій команді повернення до еліти баскетболу континенту цієї вікової категорії, а Даніїл особисто був включений до символічної п'ятірки турніру. Звісно, його гра не залишилася поза увагою скаутів провідних клубів і не тільки Старого світу. Зрештою, як стверджує сам Гулівер, пропозиції щодо підписання контракту, якщо і були, то виглядали скоріше примарними, і він вирішив за краще поки що залишитися у Дніпрі, де і надалі має місце сталий боєздатний колектив, який знову буде вирішувати серйозні завдання.
Пропозиції якісь були, але ну, на, на зараз не, не йдеться мова про це, тому що не дуже коректні були пропозиції. Е, Відчікую від е, цього сезону ну, таку ж саму інтенсивність, таку, такі емоції, та я сподіваюся, що ми ну, до цього сезону будемо підготовлені. Я ну, вважаю так, що ми готові до нього.
У нас дуже гарний колектив. Я е, бажав зберегти склад, і ми зберегли склад. Єдине, що додавалися наші вихованці, два гравця, Ілля Лещина і Микита Короченка. Е, Після повномасштабного вторгнення вони поїхали за кордон, там пробули два з половиною роки, але ж не отримали там належної підготовки. І ми з ними були на зв'язку, і вони вирішили вернутися в свій рідний клуб. І я сподіваюся, вони нам допоможуть. Вони дві тисячі п'ятого року народження, такі як Даніїл Сипала. Вони були в одній команді, дуже перспективні, гарні хлопці. Я е, сподіваюся, що вони будуть добре працювати і допоможуть команді енергією і всім належним, і візьмуть у Конева і у Тимофієнка той досвід, яким вони володіють.
Наразі Дніпро вступає у смугу проведення низки контрольних поєдинків, яких у проміжок наступних десяти днів буде чотири. Найближчий сьомого вересня і заключний сімнадцятого проти Запоріжжя, в інтервалі яких підопічні Володимира Коваля зійдуться також зі Старим Луцьком і Рівнем. Завдання в них – відновити колишні ігрові зв'язки і кондиції та все озброєння підійти до старту нового сезону. Для дніпровців він розпочнеться у кінці місяця відразу двома матчами кваліфікації Кубка Європи ФІБА проти румунської Констанци, сьомої команди минулорічного чемпіонату своєї країни і п'ятої серії плей-офф. За домовленістю сторін, зважаючи на логістику для Дніпра, обидва поєдинки відбудуться на майданчику суперника.
Ми будемо представляти нашу команду на європейській арені. А вже ж хотілося б, щоб ми потрапили у груповий етап, але маємо пройти спочатку кваліфікацію. І, по-перше, дуже хочемо гідно представити нашу команду і тим паче українським складом. У нас дуже багато молодих гравців, які це для них буде великий досвід. І, мабуть, найголовне, найголовніше це у Європі нагадати, що в нас в країні війна і нашій країні потрібна допомога. Захистити титул як чемпіонів, так і володарів кубку.
У разі перемоги над Констанцею дніпровці опиняться у групі С Кубка Європи ФІБА, де їхніми суперниками стануть французький Шоле, швейцарський Фрібург та бельгійський Антверпен. Регулярний чемпіонат Суперліги України стартує у жовтні.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.